Продовжуючи тему про корисні розширення для Google Chrome, розкажу вам кейс із життя. Моя краща подруга божиться, що про неї в інтернеті неможливо щось накопати. Я б їй повірила, та, мабуть, вона сама забула, що колись про неї писала як про переможницю міської олімпіади. А інтернет нічого не забуває. Кожна прикожна сторіночка в мережі регулярно потрапляє в архівні версії сайтів. Так, можна переглянути стару версію практично будь-якого сайту. Для цього є дуже корисний інструмент – безкоштовне розширення Google Chrome Web Archives. Розширення дозволяє переглядати архівні копії веб-сторінок одразу в усіх пошукових системах, ну або окремо по кожній із них. То як це працює? Дивіться, на цьому сайті немає нічого. Але варто тільки зайти у веб-архів і подивитися першу зроблену копію, одразу побачимо секретний код, який нам треба.
Magic.
Щоб провести фактчекінг, є один корисний інструмент – InVID and WeVerify. Він створений для розслідувачів та журналістів. Після додавання його у Chrome у вас відкриється гора можливостей. Зокрема, аналіз відео, а також юридична інформація про відео на YouTube або Twitter, витяг метаданих для зображень відео, аналіз відео, у тому числі за ключовими кадрами з нього. Інколи треба подивитися, чи не фотошопив хтось бува фотку, яка завірусилася в соцмережі. Спеціальний аналіз шумів на зображеннях покаже, де була правда. Ну і нарешті найулюбленіший плагін – безплатний VPN. Головна користь VPN у тому, що він змінює ваш IP. Така махінація дає можливість потрапити на сайти, які з тих чи інших причин закривають вхід для IP-адрес конкретних країн. Скажімо, вам дуже подобається крінжова пісня про «потери нет», поважну людину з українським IP на російські сайти не пустить. Тож для цього треба використати VPN. Але будьте обережні, бо перевищення норми споживання крінжа та російської дизи шкідливе для вашого здоров'я. З безплатних VPN ми радимо будь-які зручні для вас розширення. Звісно ж, можна встановлювати відразу декілька, тому що трафік на більшості каналів обмежений. Наприклад, Touch VPN, Hotspot Shield Free VPN, Windscribe і тому подібне. Якщо ви переймаєтеся своєю цифровою безпекою, то ліпше купувати преміум-версію аккаунту, там і трафік буде необмежений, і захист ваших даних буде на рівні. Це були ще три розширення для Google Chrome, які використовують для роботи ресерчери Molfar. Хочете навчитися більше? Приходьте до нас, ми навчимо.